Які були сказані в мою сторону щодо мого емоційного виступу. Я можу відповісти за кожне емоційне слово, яке я сказав тут, зараз. І, Володя, коли я казав, що кожен з нас є винен, кожен з нас, я ще раз повторюю, є винен. Я недаром зачепив господарські питання, які вселяють потім страшну недовіру у весь депутатський корпус і ті рішення, які ми приймаємо тут в залі, я можу з гордістю сказати, що я їх не приймаю. Коли ми збираємося на кодах, на координаційних радах, вирішуємо то, що ми маємо і як ми маємо діяти на сесії, а на другий день на сесії один не прийшов, другий проголосував по-іншому, третій вийшов по телефону говорити, то є збірка. То я говорю до того, що ми збираємо якісь, як то ви назвали то нині, страйкові комітети? Та хватить комітетів, ще раз вам повторюю. Мене ніхто нині не збирав ні на який страйковий комітет. І коли передзвонив до мене нині зранку Роман Москаль, сказав, давай збиратися, я кажу, давай перестань збиратися, а починай діяти. І тільки після того була скликана позачергова сесія. Хватить збиратися. Збирайтеся на автобуси, в автомобілі і їдьте. Ото є відповідь на ваші репліки, шановні. Бо я можу більше говорити, але в зв'язку з тим, що є певні стримуючі моменти, що я би не хотів, бо я вам наодинці можу сказати багатьом, то не треба мене чіпати за мої емоційні виступи. Я вас дуже прошу. І ви знаєте, чим я вам можу кожному з вас відповісти. І витягнути по номерах.
З вас тут і серце болить, і душа розривається від того, що сталося. Тим паче, що сталося, як ми всі сказали, вже на 21-му році нашої незалежності. Але болить, знаєте, від чого? Найбільше, як співає Кузьма, що нас так просто злили і скинули в одно місце. Тому що, окрім того, що проголосували регіони, проголосували комуністи, проголосували ще й ті, кого ми вибирали від інших фракцій. І давайте речі називати своїми іменами. І здали не вчора, а здали ще при першому читанні, коли мовчки стояли і дивилися, і тішили всіх нас тим, що питання української мови все буде гарно розглянуто. І вчора нас запевняли. І ми вірили далі тим нашим вождям, які в натурі нас кинули.
Я хочу сказати лише одне. Справді, ми десь, може, не допрацювали оце звернення, може, рішення, тому що готувалося воно поспішно. Зранку прийшли, зранку сіли і почали працювати. Але ми зібралися якраз для того, щоб спільними зусиллями гарно вирішити подальшу долю нашого чи заяви, чи звернення. Воно вже не може бути до Верховної Ради, тому що її немає. Вона зрадила нас повністю. Воно може бути хіба що ще до президента, тому що він є гарантом Конституції. А питання мови якраз це її порушення Конституції. Я розумію, що у вас є спротив, але цей спротив має бути зведений до справді справжнього такого українського пориву, а не до якогось такого хаосу, який приведе до найгіршого, чого я боюся. Тому я вас закликаю до поміркованих виважених кроків. Я за те, щоб створити зараз комісію, щоб гарно попрацювати і створити заяву, і справді з тою заявою вийти до нашої громади і до громади всієї України. Дякую за увагу.
І всьому українському народу. Така асоціація чомусь на фоні прийнятого вчора закону у мене виникає. І тому для мене немає питання в тому, що робити. Я знаю, що робити. Масові акти непокори, заяви вголос, блокування роботи Верховної Ради – це все ті інструменти, які заставлять призадуматися, замислитися багатьох тих, хто вважає себе небожителем. Я вперше перед вашою аудиторією про це заявляю, але такий термін ходить там. Кому-кому, а мені це відомо. Так оцим небожителям треба спуститися на грішну землю. І покаятись, і попросити прощення перед українським народом. Сьогодні звучало питання, чому ми не побачили опозиції при прийнятті цього рішення. Дорогі колеги, будьмо уважними і здатними заглянути в глибини того явища. І не ображайтеся, будь ласка, на мене, якщо я зараз вам скажу про те, що і опозиції, і так званій більшості перед виборами це було вигідно. І я це можу довести вам окремими аргументами, що це саме так і є. Ось чому її не було видно там, коли приймалося оцей вандалістський закон. Оце головна причина. На порозі вибори. І кожен з них думає, в який спосіб прорватися до Верховної Ради. З сьогоднішнього дня для мене Верховна Рада як інституція <clears throat> більше не існує. Я <clears throat> не хочу мати справу з такими людьми, які наступають на горло своєму народу. Мені не цікаво це. Безумовно, я мушу діяти в межах і в рамках конституційного ладу, який встановлений в нашій державі, але з моральної точки зору Верховна Рада для мене вже не існує. Я сьогодні мав декілька розмов з високоповажними представниками і головами комітетів, до речі, також Верховної Ради. В розмові зі мною вони засуджують прийняття того закону. Але я не впевнений, що вони не голосували. Тому що це є вигідна справа як для тих, так і для тих. Отже, наше завдання з вами сьогодні, дорогі друзі, полягає в тому, що ми повинні стати вище, ми повинні керуватися християнськими засадами, моральними засадами і давати відповідну відсіч любим будь-яким спробам знищити українську мову. Ми з вами зараз спільними зусиллями упорядковуємо меморіальну площу чи частину, упорядковуємо цей меморіал, який ми плануємо в числах десь 12 липня молитвою відкрити. Упорядковуємо тому, що ми не можемо Ми не можемо спокійно споглядати на ті неподобства, які доводиться там бачити на місці масових розстрілів, масових вбивств безневинних людей, патріотів нашого краю. Тому ми з вами впорядковуємо цю територію і все зробимо для того, щоб жоден негідник, який, на превеликий жаль, ще зустрічаються і в нашому місті також, безкультурна людина не посміла там робити щось таке, що не вписується в нормальні рамки. І на фоні того, що ми єдиним поривом разом зі своїм народом зараз увіковічнюємо своїми діями пам'ять про тих, хто там був знищений, ми отримуємо ще один подарунок. Антиукраїнський закон, який практично відкриває дорогу до знищення української мови.
Всечесний отче, пане голово, шановні депутати, так склалося, що громадськість, яка спостерігає за дією влади, не завжди з тим погоджується. Ми дискутуємо, ми шлемо гострі стріли у ваш напрямок. Ще вчора ми вели дуже гостру полеміку, відверто говорячи один одному, як і треба діяти. І це, я думаю, нормально. І так буде і після цього засідання. Але сьогодні на нас всіх впав великий камінь. І тому зараз я хочу до вас звернутися, щоб ми були єдині, щоб ми зуміли об'єднатися і протистояти тій силі, яка нас придавлює і не дає спокійно жити у своїй державі. Я зараз хочу зачитати звернення Дрогобицького міського страйкового комітету до сесії Дрогобицької міської ради від 4 липня 2012 року. Ми, робоча група міського страйкового комітету, яка була створена у Дрогобичі 4 липня 2012 року, до якого увійшло 20 представників молодіжних організацій та громадсько-політичних сил Дрогобича з метою підтримання протесту мешканців Дрогобича проти прийнятого закону України про засади державної мовної політики та підтримки подібних дій на Львівщині та Україні. Звертаємося до сесії Дрогобицької міської ради з наступним.
Внести зміни до міського бюджету, щоб профінансувати у розмірі 100 тисяч гривень можливість відправлення щонайменше 100 автобусів для поїздки до Києва мешканців Дрогобича для підтримки акцій протесту, починаючи від сьогоднішнього дня. Друге. Забезпечити щоденне, починаючи від сьогодні, озвучення з 7 години вечора до 8 на Майдані Ринок, на спорудженій сцені для інформування страйковим комітетом громади про розвиток подій у Дрогобичі, на Львівщині та у Києві. Третє. Заслухати сьогодні на сесії керівників державних структур про забезпечення їхніми структурами прав і свобод мешканців Дрогобича на вільне зібрання акцій протесту і поїздок до Києва. Це начальника міліції та ДАІ, Дрогобицького прокурора, керівника СБУ, голову міського суду та начальника управління юстиції. Четверте. У разі порушення конституційних прав мешканців Дрогобича на вираження протесту ми залишаємо право на проведення загальноміських акцій непокори. Оголошуємо передстрайкову готовність у місті Дрогобичі до проведення загальноукраїнського страйку у разі невиконання вимог громадян у сфері державної мовної політики. Для забезпечення діяльності страйкового комітету та убезпечення від провокацій надати приміщення у світлиці, у приміщенні ратуші, комп'ютерну техніку та відповідні засоби зв'язку. Від імені робочої групи Дрогобицького міського страйкового комітету Святослав Сурмак.
Давайте вашу заяву. Дякую.
Дякую вам.
Сідайте, будь ласка.